Знаєте, ми сьогодні діти вже читали з Євангелія від Луки, я прочитаю з Євангелія від Матвія те, що там написано із другого розділу. Взагалі-то не так багато про Різдво написано в Біблії, знаєте, так? Не так багато. Просто два євангелисти нічого взагалі не кажуть, Марк і Іоанн нічого не кажуть, а Матвій і Лука таку дуже, ну, знаєте, стислу історію нам розповідають. Лука розповідає нам про пастухів і про цю історію, коли Марія і Йосип мали їхати в Віфлеєм. А, а Матвій ось що розповідає. Ісус народився в юдейському місті Віфлеємі за царювання Ірода. Читаю з другого розділу, Матвія другий розділ. А, згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали, де новонароджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, чи бачили, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Треба сказати, то був дуже величезний шлях, який вони зробили, і довго вони йшли. Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився. І разом з ними всі мешканці Єрусалиму. Там такий кіпіш піднявся. Він зібрав усіх головних священиків та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос, тобто Машіах, тобто Месія. Вони сказали йому у Віфлеємі, в Юдеї, бо ось що написано пророком: ти, Віфлеєме, що в землі Юди, дуже важливе серед міст юдейських, бо з тебе прийде правитель, який буде пастирем народу мого Ізраїлю. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Пославши їх до Віфлеєма, він звелів: ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти і поклонитися йому. Вони вислухали царя і пішли, і зірка, схід якої вони бачили, йшла поперед них, доки не зупинилася над місцем, де була дитина. Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони ввійшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Тоді, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дарунки, золото, ладан та миро. І оскільки Бог з'явився їм уві сні, попередив, щоб не поверталися до Ірода, вони рушили до своєї землі іншим шляхом. Після того, як мудреці вирушили в путь, ангел Господній з'явився Йосипу і вві сні сказав: «Вставай, візьми дитину, його матір, і тікайте до Єгипту, залишайтеся там, поки я не скажу, що небезпека пройшла та може, можна повертатися, бо Ірод шукатиме дитя, щоб убити його».
Ось така історія. В мене просто є одне лише запитання, знаєте, я розмірковував над тим, що змінилося в житті пастухів і що змінилося в житті тих мудреців, які прийшли зі Сходу після того, як вони побачили Ісуса. От щось змінилося чи ні? Дивіться, яка картина там була. Юдея була під окупацією, так? Римляни захопили землю Ізраїля, вони там володарювали, вони робили все, що вони хотіли. Е, і е, це нам дуже знайомо, коли ворог приходить і він тобі нав'язує свою волю, і, і ти не можеш жити так, як ти хочеш, але вимушений робити і підкорятися цій волі загарбників. І, і Ізраїль був під, під окупацією. Чи пішли ті загарбники після того, як Ісус народився? Хоч і ангели співали там, слава вишніх Богу на землі, мир, і в людях благовоління, так, але нічого, ну, не змінилося. Дивіться, а, е, пастухи, так, звичайно, вони зраділи, вони прийшли, побачили дитину, розповіли Марії, Йосипу, всі, хто там був, розповіли цю історію про хор цей небесний, і всі дивувалися. І пастухи знову пішли назад. Куди вони пішли? Вони пішли знову там, де їхні були отари, і знову пасли тих овечок. А мудреці зі Сходу знову повернулися назад, де вони були. І я думаю, що їхнє життя знову пішло по тій самій колії, що і тоді, коли вони рушили туди на захід. Що спільного було між цими двома різними групами? Пастухи – ті бідні люди, да, які були євреями, а ті мудреці багаті зі Сходу взагалі не були євреями, це, це язичники, так? Що спільного було між ними? Те, що вони очікували, справді. Друзі, знаєте, мені так подобається, що написано, написано про віру. Віра є здійснення очікуваного і впевненість в невидимому. Віра є здійснення очікуваного. Вони очікували, так чи ні? Як ви думаєте? Ну, мудреці точно очікували, бо якби вони не очікували, вони б ту зірку і не побачили, бо треба було придивлятися, треба було там дивитися на небесну карту, на ці всі світила. І коли вони побачили, вони зраділи і пішли. Ну, може, вони довго збиралися, бо тут два роки зайняло у них. І пастухи, я думаю, я, я вважаю, там немає в нас ніякого діалогу, про що вони там розмовляли один з одним там на, на тих полях, так, ну, під відкритим небом. Але я думаю, що теж вони сподівалися на Месію. І ось вони дочекалися. Тому що якщо ти не чекаєш, не очікуєш ніякого дива, то воно і, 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 ну, може і не справдитися, правда. І ось що я хочу сказати, друзі, ми всі з вами очікуємо дива. Так? Ми очікуємо милості Божої. Ми всі з вами одне маємо сьогодні бажання, одне на всіх.
Якщо можна, знаєте, так там, ну, загадувати побажання якісь на Новий рік чи на Різдво, то ми всі загадуємо одне бажання, так? І ми очікуємо чогось. Ми не можемо махнути рукою, ми не можемо сказати, ну що вже є, як є. Ми очікуємо звільнення, ми очікуємо перемоги, ми очікуємо миру. І це є в наших, в наших серцях. І це дуже-дуже важливо. Знаєте, я пригадую такі, такі моменти з життя Йосипа. Пам'ятаєте, коли, коли фараон бачив два сни? Пам'ятаєте, він бачив сон про е, тих корів, так, і потім про ті колоски. Ну, пам'ятаєте, що було сім корів, таких дуже жирних, таких тучних, так, а потім таких тощих, і ті тощі з'їли тих жирних, а потім оті колоски, такі ж повні, а потім такі худі, і ті теж їх поїли. Ось дивіться, якби ви не знали, про, про що там іде мова, взагалі нічого не, ну, не, не, не знали. От вас би запитали, що це означає? Ви б змогли розтлумачити той сон? Я думаю, половина з вас би змогла. Ну що, тут, тут все ясно. Ну, сім тучних, сім тощих. Ну, ну що тут не ясно? Ну, в принципі, я думаю, ну хоча б не половина. Ну, ну, ну давайте чверті з нас. <laughs> А в Біблії написано, що жоден мудрець із оточення фараона, це ж Єгипет, нічого не міг сказати. І такі, ну що, тупі чи що? Чому так? Ну, кажуть, ну Бог закрив розум. Ну, можна і так сказати. Але я думаю, що того, що вони не очікували, їм в голову не могло вкластися, що може бути голод в Єгипті, розумієте? Тому що Єгипет процвітав кожен день, кожен рік. Розливався Ніл, да, цей, цей, ця ріка, і був врожай, і завжди був врожай, і завжди був гарний врожай. І людям просто, ну, на думку не могло спасти, що буде голод, розумієте? В цьому напрямку ніхто не думав. Ну добре, ще краще може картина. Ось брати, вони приходять, ось сидить Йосип перед ними. Ну так, двадцять років минуло. Але що, він геть-геть-геть змінився, чи він зробив собі пластику, він взагалі не такий, як був. Він же ж не був малою дитиною, йому там, він був, ну, вже підлітком, так, сімнадцять років, мабуть, йому було, коли, коли його забрали, продали в рабство туди, в Єгипет. Вони дивляться йому в очі, з ним спілкуються, вони не бачать, що це їх, їхній брат. Як це так? Ні, ну ми можемо казати, ну це ж пророцтво, розумієте, це так як сьогодні євреї не бачать Ісуса. Ну, ну там, звичайно, ну, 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 ось мені підказують, так, там він був там намальований, він був вдягнений, як єгиптянин, але там парік, може, був, може, бородка така, там, знаєте, щось таке було, <laughs> як у фараона. Але то, ну, то другорядні речі. Головне, вони просто не могли собі навіть втямити, таке, знаєте, в голову їм не вкладалося, що їхній брат, вони думали, він вже десь загинув, він вже десь, чи він раб, може, чи, чи що, ну, скільки раби живуть, знаєте, раби то довго не живуть, а вже двадцять років минуло. Вони не могли просто про це навіть подумати. В цьому напрямку вони взагалі не думали, їхня думка туди не працювала, розумієте?
І тому вони от дивляться на нього і не бачать його. Але, друзі, наша думка має працювати <laughs> на позитив, так? Давайте сьогодні вірити, що це можливо. Можливо, перемога можлива. Звільнення всіх земель, включаючи Крим. Це можливо і це нормально, і це буде в ім'я Ісуса Христа. Бо віра є здійснення очікуваного і впевненість в невидимому. І ось повертаємося до того питання, так що змінилося? Нічого не змінилося майже фізично, нічого не змінилося, правда? Але отут щось змінилося. Знаєте, той, хто очікує, він, він хоче побачити здійснення тієї надії, на яку він сподівається, справді? І надія, яка тоді для тих пастухів, для тих мудреців, вона була майже, може, такою примарною. Але коли вони побачили дитя, ну, дивіться, пастухи на якому році життя побачили Ісуса? Ну, це я спеціально кажу, на якому році, на, на якому дні. Ви бачили немовля, яке тільки народилося? Хто бачив? Всі бачили, жінки бачили, хто народжував. <laughs> О, таке маленьке. Таке <laughs> манюньке. Що там, на що там дивитися? Ну добре, мудреці побачили Ісуса, вже йому два роки було. І вони прийшли не в Віфлеєм, а прийшли в Назарет, тому що написано, коли вони зробили все, Йосип і Марія там принесли, Симеон взяв на руки, вони повернулися до свого міста, а звідти вони вже тікали в Єгипет. Ну добре, ну, але все одно дворічний хлопчик, що там бачити, друзі? Ну там, ну, ну маленька дитинка, да? Мине ще тридцять років, аж поки Ісус там на хресті, Він проголосить, здійснилося. Тобто ще спасіння не здійснилося, але, але надія вже почала справджуватися. Розумієте? Оте все, що було там в духовному світі, воно почало матеріалізуватися в фізичний світ. Ще, ще не було викуплення людства, так? Ще Ісус не помер на хресті, не заплатив за нас кров'ю. Але вже почалося. Ну, от дивіться, ну я нагадаю вам, воно що змінилося в принципі в війні, коли відігнали ворога від Києва, там, Чернігівщини, Сумщини. Ото було велике наше надбання, так? Але війна то продовжилася. А всі пам'ятають, як пішов на дно той крейсер «Москва». Так? Ну, ми раділи. Ну, принципово, що для нас змінилося? Ну, там Чорноморський флот залишився без прикриття, ну, але війна то продовжилася, так? А що змінилося з наступом на Харківщині?
Ну, звільнили трохи території, але все одно, друзі, сьогодні війна ще продовжується. Але оці всі маленькі речі, вони надихають нас і дають нам надію. Ми бачимо, що наша надія, вона ще більше і більше зростає, так? Бо ми бачимо, ворога можна бити, його можна зупиняти, і він не такий вже потужний, такий непереможний. І ми більше і більше віримо в свої сили. Я ось що хочу сказати. Ми сьогодні в цьому моменті, наприкінці двадцять другого року, коли війна ще не скінчилася. Але в нас є надія, що вона скінчиться. А надія тут дуже важлива, друзі. Бо людина може жити без їжі там сорок днів, без води три дні, а без надії вона не може жити взагалі. Бо якщо навіть вона і живе, то вона просто існує. Нам потрібна надія. І я хочу розповісти наприкінці таку, знаєте, історію. Мені вона дуже подобається, може багато хто із вас її вже знає, але, але вона така особлива. Десь влітку чотирнадцятого року, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, понад сто років тому почалася Перша світова війна. Ну, там, звичайно, такі ж були шапкозакидательські лозунги. <laughs> Типа Кайзер Вільгельм, кайзер Німеччини, сказав, та ми зараз обідати будемо в Парижі, а вечеряти в Санкт-Петербурзі. Ех! Друга, ні, перша армія світу. Ми... І пішло. Німеччина наступала, вони захоплювали території Франції, але ну, не так сталося, як гадалося, не, не, не вийшло так швидко. Бліцкріг не вдався. Тим більше, що королева Британії надіслала ще допомогу французам, і там було сімдесят тисяч англійців, які воювали проти Німеччини. І ось, друзі, до кінця чотирнадцятого, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року оцей наступ, він зупинився, і війна, ну ми знаємо цю ситуацію, перетворилася в таку окопну війну. Вже було багато кілометрів окопів, і з одного боку британці, а з іншого боку німці, ну там з британцями ще французи, бельгійці, і, і ось таке от, от, і почалися дощі. Весь листопад були дощі. Ну, ми це з вами нещодавно також це бачили, да? І бачили всі сводки з фронту, і ці окопи, які повні води. Ну, все це для нас знайоме. І там також були окопи повні води. І знаєте, це вже тривала війна вже п'ять місяців, і вже оцей патріотизм, знаєте, він вже вщухав, і коли люди по коліну там в воді кожен день, і не можуть спати, спали стоячи.
Вони вже кляли ту війну і не хотіли воювати, але ну, командування з обох боків наполягало. І ось наближалося Різдво тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Німцям з домівок понаприсилали різних подарунків. Всі солдати, які там воювали, розуміли, що на це Різдво вони додому не попадуть. А вони звикли кожне, кожне Різдво бути вдома, смачно їсти, гарно пити. Але всім було зрозуміло, що цього разу так не станеться. Але щоб, знаєте, трохи підбадьорити свої війська, там і з одного боку, і з другого прийшли подарунки. Німцям прислали ковбаси, шоколад, коньяк, папіроси і все інше. І британцям королева Великобританії вислала більше трьохсот тисяч подарунків. Там також був табак, там такі були люльки, там були цукерки, пиво і все таке. Ну, і знаєте, <laughs> а ще снарядів не підвезли, артилерія мовчала. Ну, і треба сказати, що окопи були поряд один з одним, знаєте, там така трошки сіра зона, а там сто метрів, а деякі моменти було навіть п'ятдесят метрів від окопа до окопа. І от там сидять солдати, і вони чують, е, як один з одним перемовляється. Сказати по правді, що ще німці, вони добре знали англійську, бо дехто їздив навіть на заробітки в Англію, і чули, і слухали, що там. І коли так день за днем, за днем, тиждень за тижнем, ти на тому самому місці, а там в тих окопах ті самі люди, то вони вже знали, кого як звати, хто там Ганса, хто там Отто, <laughs> а хто там Томі, а хто там Джон. І вони навіть вже перегукувалися один з одним, там, підтролювали один одного. Знаєте, коли там ти тижнем за тижнем хочеш поцілити і стріляєш, і не попадаєш, то звідти там, ну що, мазіла? Знаєте, вони вже, вже один з одним почали перемовлятися. А тут артилерія мовчить, а тут свята, а тут попривозили всього. Німцям навіть привезли ялинки, розумієте? Багато ялинок і свічки. І ось наступає святий вечір. Що роблять німці? Виставляють ялинки, чіпляють свічки. Британці трохи, знаєте, захвилювалися, думали, що якийсь наступ, бо вночі окопи, кілометри свічок. А потім зрозуміли, що то все нормально, бо німці почали співати. Вайне Nacht, Stille Nacht, Heilige Nacht. Ну, тобто свята ніч, дивна ніч.
Ось таке. Різдвяний гімн. Британці подумали, а що ми гірше за них? Давайте і ми щось дамо. Заспівали свою, німці поаплодували. Потім німці заспівали, британці поаплодували. Так всю ніч, знаєте, була така баталія, дуель з співом. Ну, в британців ще були такі волинки. Вони, знаєте, там шотландські оці ще грали, ну, німці на гармошках там таких губних. Ну і так далі, знаєте. А на ранок, це ж Різдво. Випав сніг трошки, знаєте, підмерзло, вже грязюки тої не було. І ось пригадують, що такий був настрій. А, ще перед цим папа Римський Бенедикт, здається, п'ятнадцятий, закликав усіх спинити цю війну. Ну, генерали, звичайно, проігнорували, але звичайні солдати сказали, ну, він правий, а на що воно нам тут? Британці взагалі воювали на чужій території, воно їм треба було. Вони не воювали за свою землю, вони фактично були найманцями, їм вже війна, знаєте, так, <laughs> не дуже була важлива. Але вони опинилися в такій ситуації, знаєте, дуже непростій. І ось починається ранок Різдва, двадцять п'ятого січня. І кажуть, що один із німців взяв і виліз з окопа. І просто підняв руки. У нього було дві пляшки коньяку тут запхані. І він ішов, просто махав, що я не стріляйте. Да. Там вони писали, ви не будете стріляти, і ми не будемо стріляти. Все. Ну і так. Ну, вже в них такі були домовленості перед цим. Вони забирали поранених там, ну, або навіть, щоб зменшити втрати, німці стріляли туди кожен день в, в такому напрямку, а британці відходили, там вони постріляли, потім вони знову підходили. Ну, ніхто не загинув. І все. А ті стріляють, все нормально, виконують наказ командування, все добре. Ну, ось так. <laughs> А тут же, знаєте, Різдво, і такий настрій у всіх. І всі вже, знаєте, вже святкують. <laughs> Ну і ось той німець іде, і британці спочатку хотіли стріляти, а хтось дав наказ із британських офіцерів не стріляти, і хтось з окопу теж вийшов. А потім з тих, з того боку почали і з того. І всі почали виходити один до одного і вітати один одного з Різдвом. Хтось німецькою мовою, хтось англійською. Офіцери почали брататися, сиділи, балакали один з одним. А хтось із британців витягнув м'яча футбольного, і три турніри було зафіксовано там футбольних. <laughs> Грали в м'яча, грали в футбол. Да. Обмінювалися подарунками, міняли пиво на ковбасу.
Давали цукерки. Один офіцер подарував, британський офіцер подарував шарфіка німецькому, а тому так було соромно, що він нічого не подарував, дістав свої рукавички і теж йому подарував. А хтось із, із німців стриг британців, там перукарі такі були, і прямо там на полі стригли, а хтось грав в футбол. І навіть жарили гриль. <laughs> Розводили вогнище, жарили гриль. І один одному обіцяли, що закінчить цю війну, на що воно нам надо і так далі. Знаєте, це була дуже дивна історія. Дуже. Дух Різдва туди прийшов. І люди не хотіли воювати. Знаєте, сталося диво якесь. Бо то ангели ще перед цим вони, знаєте, співали, що на землі мир. І ось той мир прийшов, і в людей не було ніякого бажання нікого вбивати. Знаєте, їм здавалося, що може війна закінчиться, але генерали мали взагалі іншу думку. Так, кажуть, що якийсь там загін хотів ще й піти там щось іще поміняти. Да, вони там гудзики навіть міняли. <laughs> От, один одному передавали, чи якісь інші речі. Але один капрал підійшов до того загону і виругав їх за те, що вилаяв, сказав, це війна, куди ви йдете, що ви там братаєтеся, вони ворог. Знаєте, як звали цього капрала? Адольф Гітлер. Всі знають це ім'я. Більше ста тисяч людей з одного боку і ста тисяч людей з іншого боку приймали участь в цьому різдвяному перемир'ї. Воно тривало навіть до початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, декілька днів. Але потім генерали наполягли і, і знову почалася бійка. В п'ятнадцятому році вже не було такого, бо вже було дуже багато втрат. Вже люди були труєні хімічною зброєю. Потім відбулася битва під Верденами, де загинуло понад сімсот п'ятдесят тисяч людей. І вже це було неможливо. Ще чотири роки тривала війна, до вісімнадцятого. Але тоді, знаєте, в цьому різдвяному братанні з'явилася надія, що війна не буде безкінечна, що буде мир. То були прості люди, які хотіли просто повернутися додому. Але для багатьох із них то було останнє Різдво, і вони ніколи не повернулися. Війна, війна взагалі це жахлива річ. Нам треба спинити цю війну.
Я розумію, що з нашим ворогом не вийде <laughs> ніякого братання, на жаль. Але все одно Бог на нашому боці, і ми переможемо, і колись, може, пройдуть роки, і хтось із них скаже, ми вибачаємося, ми страшну річ зробили. Молимося, благословляємо і віримо, що Господь і для нас зробить таке диво. Але хочу наостанок сказати, друзі, у нас є надія, слава Богу. У нас є жива надія. Ісус прийшов і приніс, приніс нам цю надію. І навіть коли Ісус ще помер на хресті, це не було оте, про що ми всі мріємо, коли Царство Небесне вже прийшло. Він казав, наблизилося Царство Небесне. Але настане час, Ісус прийде знову, і Він тут встановить своє царство. Так Слово Боже говорить. І сьогодні під час Різдвяних свят, знаєте, є такий вислів, який мені подобається. Не чекайте чудес, чудіть самі. Привітайте когось, кому сьогодні сумно. Зробіть щось добре, принесіть якийсь подарунок. І хай буде більше світла, більше добра, хай буде більше любові в цьому світі, де так багато ненависті і злоби. Хай Бог благословить всіх нас. Маємо надію. Це і різдвяна надія. Надія на майбутнє Царство Ісуса і, май... і мир в Україні. Ще воно не виповнилося, але вона вже матеріалізується на наших очах. Давайте ми помолимося. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні промовляєш до нас. Боже, наші серця розбиті всіми подіями, які ми бачимо, Господь. Ми не можемо зрозуміти, як можна бути такими жорстокими і дурними, як можна бути такими ненажерливими і бажати крові, і вбивати. Але ми віримо, Боже, що скоро це закінчиться. Ми віримо, що Ти не залишиш нас. Оця надія, яку побачили пастухи, яку побачили ті мудреці, вона і сьогодні і в наших серцях. Там принципово нічого не змінилося, але вони побачили, що це вже почало, почалося, почало здійснюватися. І ми сьогодні віримо, Боже, що вже почало. Перемога з кожним днем все ближче і ближче. Мир буде в Україні, благословіння. Ми будемо нацією, яка по всьому світу буде проповідувати про мир, проповідувати благозвістку. Ми віримо, що ми будемо впливати на майбутнє Європи і всього світу. Ми віримо, що Ти обрав нас, Господь, задля якоїсь цілі, дуже великої, дуже потужної, тому що справді Різдво, воно народжувалося в стражданнях, у болі, і навіть загинули діти, пролилася кров. Тому що щось справжнє, справді величне, воно народжується тільки в випробуваннях.
І ми віримо в величезне майбутнє України. Ми віримо в цю націю, ми віримо в цей народ, ми віримо в Тебе, Господь, по-перше. І дякуємо за те, що Ти не полишив нас. І це справді сьогодні є диво. Десять місяців війни, більше трьохсот днів. Ми живі, ми святкуємо, є світло зараз тут і тепло, і ми один одного вітаємо з Різдвом. Тому, Господь, ми віримо, що пройде рік і наступного двадцять третього року ми також зберемося і будемо святкувати Різдво. Тому віддаємо Тобі нашу країну, нашого президента, віддаємо нашу армію і нас самих, наше життя. Оце останні, останні, останню неділю цього року ми, Боже, із надією дивимося в майбутнє. І я благословляю кожного, хто прийшов і хто не зміг. Благослови, Боже, людей. Я прошу Тебе, Господь, благослови родини, дай здоров'я, дай фінанси, дай одяг і їжу, і, Боже, житло, і все, що потребуємо ми, Боже, і транспорт, Господь, і розумні рішення, і мудрість, і злагоду, і достаток, Боже, в кожну родину, в ім'я Ісуса Христа. Нехай Тобі буде слава, честь і подяка, наш вічний Бог. Амінь.